Теза про те, що Русь є споконвічним іменем України, це зброя в сучасній інформаційній війні. Корені багатовікового руського психозу та безкінечної московської агресії лежать у крадіжці нашої історичної спадщини та присвоєнні нашого сакрального імені. Щоб зупинити цей хижацький психоз, ми мусимо повернути собі свою справжню історію. Московська імперськість є штучною конструкцією, вибудованою на привласненні чужого. Без України вони є ніким і нічим. Адже саме тут, на нашій землі, знаходиться те ядро, яке вони століттями намагалися загарбати. Джерело східнослов'янської релігії, витоки державності, князівський Київ, традиції, мова та сама назва Русь. Історичні факти беззаперечні. Землі навколо Києва та Чернігова були відомі як Русь ще з 9-10 століть. Мешканці називалися русинами. Території навколо Москви довгий час фігурували під назвою Московія. Ключовий момент привласнення відбувся у 18 столітті. До цього московські царі титулувалися як государі всієї Русі, але їхня держава лишалася Московським царством. У 1721 році Петро І офіційно проголосив Московське царство Російською імперією, взявши грецький варіант назви Русі. Це був цинічний ідеологічний хід. Присвоївши назву, він приєднав до себе тисячолітню спадщину Київської Русі, надавши своїй державі виправдання для експансії. В'ячеслав Липинський сформулював це так: «Московщина, присвоївши собі назву Русі, вкрала у нашої нації історичне ім'я та історичну традицію». Для російського імперіалізму дозволити Україні повернути свою справжню історію означає втратити фундамент, на якому вибудована вся їхня ідентичність. Це повертає їх до реального витоку, до периферійного улусу Золотої Орди. Тому ми бачимо таку лють у спробах знищити українську культуру, адже ми є прямими спадкоємцями тієї самої Русі, яку Москва вважає своєю. Кожен наш крок від визнання української мови прямою спадкоємицею староруської до використання терміну «Русь-Україна» – це вибивання імперського ґрунту з-під ніг ворога. Повернути собі Русь – це наш обов'язок, це наш шлях до повернення своєї сили та ключ до перемоги, яка починається із самоусвідомлення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.